У 2026 році компанія «Antonov» представила революційний авіаційний проєкт під назвою «Antonov SkyDominion 2026», який став символом нового етапу розвитку українського авіабудування. Цей літак втілює поєднання потужності, технологічної досконалості та стратегічної гнучкості, спрямованої на зміцнення оборонного потенціалу України та її міжнародних партнерів. SkyDominion розроблений як універсальна платформа для стратегічних перевезень, повітряного контролю та підтримки складних місій у зоні бойових дій. Його конструкція базується на композитних матеріалах нового покоління, що забезпечують легкість корпусу, водночас підвищуючи стійкість до пошкоджень і зменшуючи радарну помітність. Новітня аеродинамічна форма SkyDominion створювалася за допомогою цифрового моделювання, що дозволило досягти ідеального балансу між швидкістю, маневреністю та економічністю. Літак оснащений потужними двигунами з турбовентиляторною системою четвертого покоління, розробленими спільно з українськими та європейськими інженерами. Це дозволяє SkyDominion досягати крейсерської швидкості понад 950 км за годину, зберігаючи при цьому високу ефективність витрати палива. Дальність польоту сягає понад 12 тисяч кілометрів, що дає змогу виконувати трансконтинентальні місії без дозаправки. SkyDominion став платформою для впровадження передових технологій штучного інтелекту в управлінні польотом. Система AeroMind AI здатна автономно здійснювати навігацію, оптимізувати маршрут у реальному часі та прогнозувати технічний стан усіх систем. В кабіні екіпажу застосовано концепцію розумного кокпіту, де більшість процесів автоматизовано, а пілоти виконують функцію операторів стратегічного контролю. Завдяки системі інтеграції сенсорів SkyDominion може діяти як частина великої мережі безпілотних літальних апаратів, забезпечуючи координацію повітряних і наземних підрозділів. Особливу увагу приділено оборонним можливостям літака. SkyDominion має вбудовану систему активного захисту SkyShield, яка автоматично виявляє і знешкоджує ракетні загрози за допомогою лазерних перешкод і теплових пасток нового покоління. Також він здатен нести модульні бойові контейнери з високоточною